Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, нещодавно я була на цікавій події, в якій я побачила цікаву штуку, і, знаєте, вона змусила мене задуматись, а чому так? І це не один випадок такий. Була я на зустрічі, де сидять люди, які вважають себе статусними, ДВРми в поколінні, які вважають себе супердуховно зрілими людьми, які несуть відповідальні моменти реально в церквах там і так далі. І знаєте, що відбувається? Відбувається те, що коли піднімається питання, і, до прикладу, одна людина з колективу каже іншу думку, зовсім іншу, то інша людина починає рубати і казати таке, що ти розумієш, що всі навколо мають мати думку свою, тому що це нормально. А коли якась інша людина щось висловлює, вже йде сильна-сильна атака. І не просто атака. Пригадується все, як я кажу, за царя Панька з життя людини. Неважливо, вона була віруча, невіручою з родини. Просто згадується абсолютно все і питання. Я була рада, що ця людина спитала. А ми яке питання зараз вирішуємо? Що я чому не згоден з тою чи іншою позицією? Чи ми обговорюємо мене як особистість? Чи ми зараз вирішуємо питання, яке стоїть? Якщо ми вирішуємо питання, то я сказав свою думку, вона така і така. А людина продовжує атакувати і ганьбити людину і ім'я Бога. Я задумалась. І знаєте, що в Біблії про це говориться? Біблія чітко нам говорить в Новий Заповіт. Дивно, ви маєте вже їсти м'ясо, а все ще п'єте молоко. Неважливо, який статус ви маєте. Неважливо, наскільки ви високої думки і духовності про себе. Якщо ви ведете себе серед, ніби духовно зрілих людей, як дитячий садочок, який не вирішує питання, а атакує, а бомбить спогадами, непонятно якими, з якого там, я ж кажу, царя Панька, якогось там дивного, далекого минулого. Оце дивно. Не є тоді такого моменту, якщо ти духовно зрілий, то як це видно було зараз в ситуації, коли людина просто сказала, що вона іншої думки. Вона вважає, треба зробити по-інакшому. Просто сказала, вважає, а далі як буде більшість? Як більшість скаже, так і буде. І от одна людина зробила заваруху. Питання, чому?
Чому ми себе ведемо не як духовно зрілі люди, але при цьому намагаємось нести цей статус? Ну, тримати його, да? Є над чим задуматись. Знаєте, я чому це говорю? Тому що кожен з нас, приходячи в церкву, мені сподобалось, були ми з Ірою на цей раз, поки я була в Дніпровській області, в багатьох різних поїздках, різних церков, областей, просто євангелізаційних проєктів і так далі, до захисників їздили. І знаєте, я почула декілька разів від Іри таку фразу. Ну як так, мене бусинку образили в тому сенсі, що мою думку не хочуть виконувати. А вона не є жирною крапочкою, не є останньою інстанцією. Але ми ж настільки егоцентричні, що всі навколо мають мені склонитися і зробити так, як я сказав. От я ж бусинка, яка дуже дорого вартую, а всі інші просто люди. Ви знаєте, що останнім часом намагаюсь говорити про стан церкви, тому що мене це вкрай бентежить. Буваючи в різних церквах, в різних областях, буваючи в різних просто ситуаціях в якомусь місті або селі, ти бачиш, як віруючі люди через своє его ганьбять ім'я Христа і церкви. Так не має бути. Ми маємо відродитися, церкви. І я дуже вас всіх буду просити, читайте в цьому році об'явлення, откровення. Читайте. Особливо перші розділи, де сказано, да, послання до церков. Ви будете дуже-дуже здивовані. Ви побачите багато церков в такому стані, як там описано. Хоча ще не зовсім кінець світу, але вже сьогодні ми маємо те, що маємо. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість. Я дякую тобі за цю істину і за те, що ти вчиш в першу чергу мене зупиняти вчасно себе, думати правильно і думати так, щоб прославляти твоє святе ім'я, тому що те, що на думках, проникає в серце, а потім виходить з рота. Я дуже прошу, щоб моя присутність, мої думки, мої слова були як для мене, так і для оточуючих дійсно святим, істинним. Допоможи мені в цьому. І так само дуже прошу тебе за всіх людей, які вважають себе віруючими, щоб вони працювали над собою, щоб вони були здатні працювати над собою, тим самим прославляючи Твоє святе ім'я, тому що коли ти працюєш над собою, приходить момент практики, і тоді буде істина. Я або впорався, або знов я ніякий, я поганий християнин.
Я дуже прошу, щоб ми, як християни, не поплюжили Твоє святе ім'я, а, на жаль, ми робимо це кожного дня і багато разів на день, в різних ситуаціях, в різних випадках. Допоможи, Господи, нам бути все ж таки не просто достойними цієї назви християнин, а нести це достойно, відповідати цьому званню. Я люблю тебе і вірю, що ті, хто слухає це відео, теж люблять тебе. Будь прославлений в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!